Blast Unit Moscow – російська рок-група, яка виконує рок-н-рол в манері, раз і назавжди визначеній бітлами та Роллінг стоунз. Вони співають англійською мовою, а не російською, і називають самі себе першою російською англомовною групою, що досягла міжнародного успіху. Під час запису їхнього останнього синґла "When the Music is Over" вони співпрацювали з продюсером Мартіном Ґловером, відомим під псевдо "Youth". Синґл увійшов до їхнього майбутнього альбому, де поєднується електроніка, панк та класичний рок.
Наш новый синґл "When the Music is Over" был записан год назад.
Наш новий синґл "When the Music is Over" написано рік тому.
И, в принципе, идея этой песни такая, что музыка — это и есть творчество, творчество — это и есть свобода.
Ідея пісні полягає в тому, що музика – це творчість, а творчість – це свобода. І в цій пісні ми говоримо про те, що без музики немає ані творчості, ані свободи.
То есть там есть проявление в песне, что если нет музыки, значит, нет творчества, нету свободы.
І це є відображення поточного стану речей у світі.
Это как-то откликается на современное положение вещей в мире.
We are humans, can't stay long. Time has limits for us all. And your eyes, they hit me in my face as I fall from grace, killing all my dreams, 'cause I can never feel the light.
Как-то он просто взял и позвонил мне, что он сделал очень интересное видео, прислал.
Якось мій приятель зателефонував мені і сказав, що має дуже цікаве відео.
Я был потрясен, потому что, в принципе, если всмотреться, оно как бы не однослойно, а двухслойное.
Він надіслав мені його, і мені справді дуже сподобалося, адже там було багато неоднозначностей.
И даже трехслойное.
Хлопець зробив його зі знанням справи, розумінням того, що відбувається сьогодні в світі, і це пов'язано з ідеєю пісні "When the Music is Over" саме таким чином, як нам було потрібно.
Там человек подсознательно доносит идею того, что сегодня происходит в мире. И это очень коррелирует правильно с самой идеей песни "When the Music is Over".
Синґл "When the Music is Over" вийшов у Великій Британії двадцять дев'ятого листопада.
When the music is over, when the music is over, when the music is over, when the music is over.